Ми маємо розуміти, що ніхто нас в Євросоюз не прийме з системною кризою в економіці, з відсутністю євростандартів. Тому, тому це великий і глибинний шлях. Реформа в правоохоронній системі – це профанація. Реформа в медицині – це руйнація. Реформа в освіті – це повна ліквідація освітніх закладів на селах. Тому що у нас замонополізована держава. У нас величезна кількість монополій, які руйнують фактично нашу економіку. І олігархат, він при владі, так? Він нікуди не подівся.
У нас очень много грамотных людей в стране, но они не могут пройти этап выборов или этап назначения к власти, потому что у них нет денег.
Як саме формуються оці люстраційні, атестаційні так звані комісії. В кожній області практично, на Житомирщині, на Івано-Франківщині, на Київщині ми мали змогу спостерігати певні скандали, де головами комісії призначаються раніше судимі особи, особи, які близькі до колишніх керівників Міністерства внутрішніх справ. Під час проведення цих так званих люстраційних комісій також ми можемо спостерігати, як практично в останній день змінюються склади цих комісій. І знову ж таки є дуже багато запитань щодо прозорості формування цих комісій.
Єдине, що працює, це НАБУ, новий орган, який дійсно має певні результати. Але в зв'язку з корумпованістю судів і інших структур, оці боротьби і поборювання, вони призводять до катастрофи. Це фактично правоохоронні орг-, правоохоронних органах, я не побоюсь сказати цього, це катастрофа. Просто катастрофа.
Хочу вас,
Реформи повинні початися тільки зі судової системи спочатку, де ми будемо мати достойний, якісний, професійний, некорумпований суд, це буде наше майбутнє.
якщо ти не маєш грошей, ти не маєш змоги оскаржити дії того чи іншого посадовця.
Ти не маєш прав в цій країні.
Це фактично є майновий ценз. Середню зарплату в тисячу сімсот гривень, так? А щоб звернутися з одною позовною вимогою, треба заплатити п'ятсот п'ятдесят гривень. Так? Це без розу-, без урахування наняття адвоката. Тобто, фактично, ми говоримо про майновий ценз для звернення в суд.
Сейчас у нас будет э, катастрофа, наверное, в семнадцатом году. Судей увольняют, сохраняют им зарплату, а зарплата у них, вы сами понимаете, сумасшедшая, и набирают новых судей, и будут новым платить зарплату. И у тех остается, у нас судья будет обходиться, чтобы вы понимали, около сорока тысяч гривен.
За всі роки незалежності ми не мали практично системної програми розвитку економіки, суспільства і таке інше. Причому не на один рік, а бажано принаймні, принаймні на три, а ще більш бажано на п'ять років. Програма Бажано трирічна, краще п'яти, одне є бюджет і моніторинг, жорсткий моніторинг виконання цих. Це, це ми кожного місяця на засіданні Кабінету міністрів, це питання номер один, яким образом виконується програма.
Знаю, що потенціал нашої країни, внутрішній потенціал, це з того, що я починав, кожне, кожне село, кожне місто, кожен район має просто потужний внутрішній потенціал для того, щоб підтримати медицину. Чому сьогодні міські голови е, так же само плачуться, що медицина погана? Так ви вкладіть в неї гроші, закупіть обладнання, купіть машини швидкої допомоги, не чекайте, щоб це вам зробило міністерство. Ви робите це для своїх людей, які вас обрали головою.
Після обговорення ми підсумували, я коротко підвів підсумки, що треба зробити. Тому ми підготуємо таку резолюцію і направимо її до Верховної Ради, уряду України, а головне звернемося до інших громадських організацій зі всіх регіонів України, тому що нам треба жити в єдиній, великій, заможній Україні.